Привіт! Якщо ви фрілансер або працюєте в компанії, то за останні десять днів десь між дванадцятого та двадцять другого грудня сталося дещо, що вже зараз впливає на ваш дохід.
І це не чергові прогнози на дві тисячі тридцятий рік.
Абсолютно. Це зміни, які відбуваються просто зараз і, знаєте, так тихо переписують правила гри, за які навички компанії готові платити більше, а які почали стрімко знецінюватися.
Саме так. І сьогодні ми не просто переказуємо новини. Ми, по суті, влаштовуємо такий собі практичний брифінг.
Угу.
Наша мета – розібрати цей потік інформації на конкретні кроки. Як захистити свій заробіток, де з'явилися нові можливості і яких ризиків варто уникати в найближчі, скажімо, три-шість місяців.
Бо ситуація справді дивна.
Так, з одного боку у нас є звіт про рекордні тридцять сім мільярдів доларів інвестицій в корпоративний ШІ, а з іншого – дані про майже п'ятдесят п'ять тисяч звільнень, пов'язаних з ним.
Це справжній шторм.
Це шторм, і наше завдання – знайти в ньому безпечний курс.
І ми згрупували все у три ключові теми – нові гроші, нові правила гри для навичок і, найголовніше, як захистити свою роботу і навіть вийти в наступ. Тож почнімо з найприємнішого.
З грошей.
Звісно, де вони з'являються просто зараз.
Гаразд, перша тема. Знаєш, що мене найбільше вразило у свіжому звіті від Menlo Ventures?
Ну?
Не самі суми інвестицій, а те, куди вони йдуть. Схоже, оця золота лихоманка зі створенням власних складних ШІ моделей з нуля, вона добігає кінця. сімдесят шість компаній тепер не розробляють, а купують готові ШІ-інструменти.
Тобто, умовно, замість того, щоб будувати автомобільний завод, вони просто купують готові машини або беруть їх в оренду.
Точно.
Це ж повністю змінює правила гри для фрілансерів і малих бізнесів. Виходить, компаніям потрібні не геніальні розробники моделей, а люди, які вміють швидко взяти готовий інструмент і впровадити його у відділ продажів, маркетингу чи підтримки клієнтів.
Так.
Це ж просто золота жила.
Це можливість, але з дуже важливим нюансом. Це ринок неймовірної швидкості. Одночасно з цими інвестиціями у статтях Wired та прогнозах від Stanford H I все частіше звучить термін «бульбашка ШІ».
Ага, тобто це може луснути.
Саме так. Це означає, що будувати довгострокову кар'єру на знанні одного єдиного інструменту дуже ризиковано. Подивись, що відбувається на ринку. Ще вчора лідером був OpenAI, а сьогодні звіт показує, що Anthropic несподівано обійшов його за корпоративними витратами, зайнявши сорок відсотків ринку.
Ого.
Інструменти змінюються щомісяця.
Тобто стратегія «вивчу один інструмент і буду на ньому заробляти п'ять років» більше не працює.
Вже ні.
Потрібно фокусуватися на швидких перемогах. Прийшов, впровадив рішення, показав клієнту результат у грошах, отримав свою оплату і пішов далі.
Абсолютно.
Добре, тоді давайте розберемося, де тут пролягає вододіл між успіхом і невдачею? Хто виграє в цій гонці?
Виграють ті, кого можна назвати інтеграторами або ШІ-консультантами для малого бізнесу.
Угу.
Це люди, які не створюють технологію, а допомагають іншим її застосувати. Маркетологи, консультанти з автоматизації. От подивись, наприклад, Zalando.
Так, я читала.
Вони взяли готовий інструмент і скоротили час на створення рекламних візуалів з тижнів до кількох днів. А це економія дев'яносто відсотків витрат.
Вражає.
І Wall Street Journal навіть пише про появу нових ролей – ШІ-тренери та ШІ-аудитори.
Гаразд, з інтеграторами зрозуміло, але мене турбує інше. Якщо Zalando автоматизує створення візуалів, то де тепер працювати тим тисячам дизайнерів-початківців, які раніше робили цю рутинну роботу?
Так.
Чи не створюємо ми ціле покоління безробітних юніорів?
І це абсолютно справедливе побоювання. У зоні ризику опиняються саме виконавці рутинних шаблонних завдань.
Тобто початковий аналіз даних, написання простого тексту.
Так, створення стандартних зображень. Це все те, що зараз генерує ШІ і що Меріам Вебстер дуже влучно назвав словом року «слоп».
Шлок, тобто низькоякісний, масовий ШІ-контент.
Саме. Раніше цю роботу віддавали фрілансерам-початківцям або молодшим спеціалістам. Тепер компанія може купити підписку на сервіс, який зробить це дешевше і швидше.
Добре, це реальність. Тоді які конкретні кроки? От я власниця мікробізнесу чи фрилансерка. Що мені робити?
Створити максимально просту і зрозумілу послугу. Наприклад, аудит та інтеграція ШІ для вашого відділу продажів.
Не щось абстрактне?
Точно. Оберіть один-два інструменти, станьте в них експертом і продавайте не налаштування ШІ, а конкретний результат. Я звільню п'ять годин робочого часу вашого менеджера на тиждень.
Це зрозуміло.
І це можна запакувати як послугу і продавати на Upwork чи LinkedIn.
А якщо людина працює в компанії і не хоче йти у фріланс?
Тоді стратегія інша, але не менш ефективна – стати внутрішнім ШІ-чемпіоном.
ШІ-чемпіоном.
Так, опитування Gallup показує вражаючу цифру – двадцять три відсотки співробітників взагалі не знають, чи є в їхньої компанії якась ШІ-стратегія.
Це ж величезне поле для ініціативи.
Саме так. Запропонуйте своєму керівнику протестувати один інструмент для вашого відділу. Це шлях до того, щоб стати незамінним.
Але тут, мабуть, є ризик.
Отак. І я б додав один важливий нюанс. Стати ШІ-чемпіоном – це не лише про ініціативу, а й про величезну відповідальність. Якщо ви принесете в компанію інструмент, який випадково злиє дані клієнтів.
Чемпіонство швидко перетвориться на звільнення.
Точно. Тому спочатку безпека та політики компанії, а вже потім експерименти.
Це дуже слушне зауваження. І який тоді наш хід на тридцять днів? Одна конкретна дія.
Вивчіть один популярний ШІ-інструмент для вашої сфери. Якщо ви кодер, подивіться на Cursor, який відвоює ринок у GitHub Copilot. Якщо маркетолог, розберіться з інструментами для генерації рекламних кампаній.
І що далі?
А потім створіть на LinkedIn коротку пропозицію. Платна годинна консультація для власників малого бізнесу на тему, як цей інструмент може заощадити вам гроші.
Це швидкий спосіб перевірити попит.
І почати монетизувати нову навичку.
І ось ця ідея про те, щоб стати ШІ-чемпіоном у своїй компанії, ідеально підводить нас до наступного питання. Адже недостатньо просто принести інструмент.
Так.
Потрібно розуміти, які навички тепер цінуються, а які, відверто кажучи, вже нікого не цікавлять. Це і є нова реальність ринку праці.
Абсолютно. І тут ми бачимо найцікавіший зсув. Цінність переміщується від простого вміння користуватися чат G P T до того, що можна назвати вмінням диригувати ШІ-агентами.
О, диригувати?
McKinsey називає таких людей ШІ-перекладачами.
Диригувати – гарне слово. Можеш пояснити на простому прикладі, що це означає?
Звісно. Уявіть, що чат G P T – це один музикант, скажімо, скрипаль. Ви даєте йому ноти, він грає.
Угу.
А ШІ-агент – це цілий оркестр. Ви, як диригент, просто кажете: «Підготуй мені звіт по продажах за останній квартал».
І все.
І все. А агент сам знає, що для цього треба зайти в C R M-систему, витягнути дані, проаналізувати їх у таблиці, написати висновки і оформити презентацію. Новий Zoom A I Companion три нуль – це вже приклад такого агента.
Тобто він сам шукає інформацію і готує звіти.
Так. І керування такими системами – це нова преміальна навичка.
Звучить потужно. Але ж у цієї медалі має бути і зворотній бік.
І він є. Дуже серйозний. Звіт C N B C, посилаючись на дані Challenger Gray and Christmas, показує майже п'ятдесят п'ять тисяч звільнень у США цього року, безпосередньо пов'язаних з впровадженням ШІ.
п'ятдесят п'ять тисяч?
Так. I B M замінила кількасот H R-спеціалістів чат-ботами для виконання рутинних завдань.
Знецінюються навички, які можна легко описати інструкцією і відтворити.
І ще ж ця історія з Bossware.
А, так. Стаття у Wired попереджає про так званий bossware – програми, які таємно записують роботу співробітників, щоб потім навчити ШІ їх замінити. Це вже не наукова фантастика.
Це трохи лякає. Але є щось, що машина поки що не може. Я читала дослідження Кембриджського університету.
Про нотування?
Так, що звичайне нотування від руки для навчання ефективніше, ніж використання ШІ для підсумків. Це ж про щось говорить.
Говорить про головне. Навичка критичного мислення та самостійного синтезу інформації стає абсолютно преміальною.
Тобто машина може узагальнити.
Так, але зрозуміти глибинний сенс, знайти неочевидні зв'язки і прийняти на основі цього рішення поки що може тільки людина. Це і є та сама людська додана вартість, за яку готові платити.
Тоді хто виграє від цього зсуву? Проектні менеджери, стратеги, креативники. Ті, хто використовують ШІ як підсилювач для мислення, а не як його заміну.
Саме так. Виграють ті, хто вміє поєднувати свою основну експертизу з керуванням ШІ. Вони не просто генерують контент, а будують системи, що працюють на основі ШІ.
А хто ризикує?
А от ризикують молодші спеціалісти, чия робота полягала у виконанні завдань за інструкцією.
Угу.
Журнал Fortune пише, що ШІ піднімає рівень слабших виконавців до середнього. Це означає, що компанії тепер можуть отримати прийнятний результат від меншої кількості людей.
Що знижує потребу у великій армії юніорів для рутинної роботи.
На жаль, так.
І що з цим робити на практиці? Знову ж, з позиції фрилансера і найманого працівника.
Для мікробізнесу чи фрілансера кардинально змінити свою пропозицію. Замість «напишу десять статей» пропонуйте.
Щось на кшталт «створю та буду керувати контент-системою на базі ШІ».
Точно. Система, яка генеруватиме ідеї та чернетки, а я забезпечу фінальну якість, фактчекінг і стратегію. Це послуга на порядок вищого рівня. Ви продаєте не руки, а мозок.
А для людини в офісі?
Перестати використовувати ШІ лише для генерації ідей для пошти.
<laughs> Це точно.
Почати використовувати інструменти для автоматизації цілих робочих процесів. Запропонуйте керівнику проект з автоматизації одного рутинного процесу у вашому відділі, наприклад, щотижневої звітності.
І показати, скільки часу це вивільнить для більш стратегічних завдань.
Так, це прямий шлях до підвищення своєї цінності.
Добре, а який тут хід на тридцять днів?
Пройдіть короткий онлайн-курс з агентного ШІ або автоматизації робочих процесів. Потім визначте один повторюваний процес у вашій роботі – підготовку звіту, сортування листів, збір даних і спробуйте його автоматизувати.
Навіть частково?
Навіть часткова автоматизація за допомогою інструментів на кшталт Zapier чи N вісім N покаже вашу проактивність і, що головне, змінить ваше мислення.
Це підводить нас до третьої і, можливо, найважливішої теми – захист і наступ. Як у цьому новому світі зробити свою роботу не просто потрібною, а незамінною?
Угу.
Я натрапила на статтю C N N і, чесно кажучи, була здивована. У розпал ШІ-буму з'являється тренд анти-ШІ маркетингу.
Так, це цікава тенденція.
Радіогігант iHeartMedia буквально хвалиться, що їхній контент гарантовано зроблений людиною. Це ж контрінтуїтивно. Невже ми вже наїлися ШІ і тепер готові платити премію за все людське?
Це абсолютно логічний процес. Це реакція ринку на величезну кількість того самого шлаку.
Так.
Коли все навколо стає синтетичним, справжнє, людське, авторське стає преміальним. Дослідження iHeartMedia показало, що дев'яносто відсотків слухачів хочуть, щоб їхні улюблені подкасти та радіошоу створювали люди.
І це створює величезний ринок.
Так, ринок для послуг, де людський підхід, емпатія, креативність – це і є головний товар.
Тобто це шанс для дизайнерів, консультантів, коучів, письменників. Можна позиціонувати себе як бутикового спеціаліста.
Саме так.
Так, я використовую ШІ для рутинних завдань, щоб бути ефективнішою, але фінальний продукт – це результат мого досвіду, мого смаку, моєї творчості. Це спосіб виділитися і виправдати вищу ціну.
Безумовно. Але тут є і найбільший ризик стати непомітним, злитися з масою ШІ генерованого контенту.
Це правда.
Подивись на YouTube. Вони почали масово блокувати канали-мільйонники, як от Screen Culture та K H Studio, за створення фейкових ШІ-трейлерів.
Це чіткий сигнал.
Дуже чіткий сигнал від платформ. За низьку якість та введення користувачів в оману будуть карати. Якщо вашу роботу неможливо відрізнити від того, що може зробити ШІ за п'ять хвилин, її цінність буде нестримно прямувати до нуля.
І це стосується не лише контенту. Навіть процес найму на роботу змінюється. Читала дослідження, що сімдесят вісім відсотків компаній вже використовують ШІ для підбору персоналу. Часто першу співбесіду проводить бот.
Угу.
Це ж вимагає абсолютно нових навичок самопрезентації.
Саме так. Треба розуміти, що на першому етапі розмова йде не з людиною, яка оцінює харизму, а з алгоритмом, який шукає ключові слова.
Тобто треба говорити максимально чітко і структуровано.
І по суті, алгоритм не зрозуміє натяків чи складних метафор. Це нова навичка говорити мовою, зрозумілою для машини.
Тож давайте підсумуємо цей блок. Хто виграє в цій новій реальності?
Виграють ті, хто будує сильний особистий бренд, заснований на якості, експертизі та унікальному підході.
І ті, хто прозоро говорить, як використовує ШІ.
Так. А ризикують анонімні фрілансери, які конкурують лише ціною.
Якщо змагатися у ніші, де головний критерій «хто дешевше», то завжди програєш машині. Це проста економіка.
Які практичні кроки для мікробізнесу, наприклад?
Чітко визначити свою позицію. Є дві робочі ніші. Перша – ви швидкий та доступний варіант завдяки максимальній автоматизації. Друга – ви преміальний сервіс з людським обличчям, де ШІ – лише допоміжний інструмент.
І не можна сидіти на двох стільцях.
Точно. І головне – бути прозорими. Напишіть у своїй пропозиції, як саме ви використовуєте ШІ. Це викликає довіру.
А для найманого працівника?
Документуйте час, який ви особисто заощаджуєте за допомогою ШІ, не просто для себе, а для керівництва.
І презентувати це не як я стала менше працювати,
А як я створив додаткову потужність для нових проєктів, це миттєво перетворює простого виконавця на оптимізатора процесів.
що підвищує цінність в рази.
Так.
І наш фінальний хід на тридцять днів у цьому блоці.
Перегляньте свій профіль на LinkedIn або у вашому резюме. Чи чітко він комунікує вашу унікальну людську цінність?
І що додати?
Додайте одне речення, яке позиціонує ШІ як ваш інструмент, а не заміну. Наприклад, використовую новітні ШІ-інструменти для аналізу даних, що дозволяє мені фокусуватися на розробці стратегічних рішень, які не під силу машинам.
Це одразу ставить на зовсім інший рівень в очах рекрутера.
Саме.
Гаразд, ми пройшлися по трьох ключових темах. Тепер давайте зберемо все це у максимально стислий і практичний чек-ліст на наступний тиждень. Отже, три речі, які треба почати робити. Я почну.
Давай.
Перше. Витратити дві-три години на вивчення одного агентного ШІ інструменту, що автоматизує процеси.
Друге. Задокументувати одну рутинну задачу у своїй роботі. Наприклад, підготовку щотижневого звіту і скласти реалістичний план її автоматизації. Не треба робити все одразу, просто створіть покроковий план.
І третє від мене – переписати своє резюме чи профіль на LinkedIn, роблячи акцент на навичках керування, стратегії та критичного мислення, які посилені завдяки ШІ, а не замінені ним.
Добре. Тепер три речі, які варто припинити робити. Перше і найважливіше – використовувати ШІ для створення фінального продукту без глибокого редагування, фактчекінгу та людського доопрацювання.
Бо це прямий шлях до створення шлаку.
І шкоди для репутації.
Друге. Конкурувати лише ціною за завдання, які легко автоматизуються. Це гра, в якій гарантовано програєш в довгостроковій перспективі.
І третє, про що ми вже згадували. Ігнорувати питання приватності та політики вашої компанії щодо використання сторонніх ШІ-інструментів. Наслідки можуть бути набагато серйознішими, ніж здається.
І наостанок, як ми й обіцяли, одна навичка, інвестиція в яку окупиться в найближчі дев'яносто днів.
Це системне мислення.
Поясни.
Це звичка бачити будь-яку роботу не як окрему дію, а як процес. Процес, який можна розкласти на етапи, знайти в ньому слабкі місця, оптимізувати і частково автоматизувати, комбінуючи найкращі людські якості та правильні інструменти.
Тобто здатність бачити всю картину.
Так, і саме ця здатність зараз цінується найбільше.
Чудово. І наостанок одна думка для роздумів.
Так, згідно з дослідженням, проведеним у Великій Британії, кожна третя людина вже використовує ШІ для емоційної підтримки.
Ого!
ШІ стає нашим колегою, асистентом, а для когось навіть співрозмовником. І це змушує задуматись.
М, Якщо машини починають займати навіть е, таку, здавалося б, суто людську нішу, то яка одна навичка, в яку ми маємо інвестувати понад усе, щоб залишатися незамінними не лише в кар'єрі, але й у житті?